Як покращити ваші стосунки? Як покращити ваші стосунки? Давайте так, я <clears throat> викладу три карти, ви оберете одну з них, да, і яка і для вас буде персональна підказка. Для вас буде персональна підказка. А за індивідуальними розкладами звертайтесь в особисті. Отже, обирайте карту перша, друга, третя. Якщо обрали, то давайте, підказка. Ну, вам потрібно, потрібно використовувати цей шанс. Ці стосунки – це ваша доля. Це ваша доля, і вам потрібно цей шанс використовувати. Але це ще про те, що, можливо, це, ну, вам потрібна така форма стосунків, знаєте, коли ви разом, але проживаєте окремо. Але проживаєте окремо, тобто це не про такі, знаєте, якісь сімейні стосунки. Це про такий формат, да, коли, ну, такий гостьовий шлюб, можна сказати. Хто брав варіант номер два, не потрібно поспішати. Не потрібно поспішати, не, не проявляйте якоїсь такої активності до партнера, дати йому можливість бути оцим королем жезлів, дати йому таку можливість. І хто брав третій варіант, ну, досить вже, досить вже плакати, досить вже впадати в печаль. Будуть у вас ще можливості, будуть у вас ще можливості. Зараз у вас така якась, можливо, погана, трагічна ситуація в стосунках, і ви не знаєте, що робити. Ну, ви думаєте, що все пропало, да, і більше нічого не буде радісного в вашому житті, але ні, бачите, за вами ще такі два кубки стоять. Можливості ще будуть, не треба печалитись. Отже, це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. І всім кохання. Пока!